Олександр Хижняк отримав державний орден, а Віталій Кличко відкрив сквер далеко від Києва. Що боксери робили на День Незалежності України? Хто з наших бійців є реальним андердогом на вечорі боксу 26 серпня? Та зворушливий подарунок Олександру Усику від бійців Збройних сил України. Випереджаючи ваші запитання, а де подивитися бій Усик Дюбуа? В Україні та Польщі трансляція буде на медіасервісі Мегого. Проте акцентую, вона не безкоштовна. Доступна для тих, хто передплачує Мегого за підписками легка, оптимальна, максимальна або спорт. Карт почнеться о 8 годині, а майн-івент чекайте ближче до півночі. І якщо ви відразу вирішили вмикати трансу ближче до 24-ї ночі, я би вас застеріг. Адже нагадую, що це цілий український вечір у Польщі, а крім Усика в ринг вийдуть Ярослав Харцис, Олександр Соломєнніков, Федір Черкашин, Даніель Лапін, Дмитро Митрофанов, Василь Чеботар та Денис Берінчик. Я переконаний, що більшість наших хлопців мають забрати перемоги, адже і опозиція не найвищого рівня, День Незалежності, День прапора, дуже багато такої додаткової мотивації для наших козаків. Проте є один боєць, який точно не фаворит свого протистояння. І я про нашого вже досвідченого бійця середнього дивізіону Дмитра Митрофанова. У нього в суперниках реально класний молодий британець Хамза Шираз. Високий, ударний, розумний і у свої 24 провів більше боїв, аніж Діма на професійній арені. Ширазу логічно вибудовують кар'єру, поступово піднімаючи опозицію. І промоутери боксера переконані, що Митрофанов – це якраз міцна опозиція, яку молодий британець мав би проходити. Я не хочу сказати, що Митрофанов точно переможе, але я переконаний, що він не настільки андердог, яким його малюють, і цілком може забрати складнющу звитягу на досвіді. Якщо все-таки надумаєте поставити на Митрофанова або бій будь-кого із наших хлопців, залишаю посилання у закріпленому коментарі на Favbet. Проте нагадую, що беттінг – це розвага, а не спосіб заробітку. Що спільного між крейсером «Москва» та крузервейтом? Вони обидва пізнали дно. Друзі, буду з вами чесним. Чим більшою є вага, тим більше інтересу вона в мені провокує. Тобто, починаючи з легкого дивізіону, мій інтерес до ваги мав би зростати. Але тільки не до крузервейту. Там що не новина, що не подія, то просто якийсь абсурд. Спершу Меріс Брієдіс втрачає чемпіонський пояс і мріє про бій з блогером Джейком Полом. Далі на пояс WBA претендує другосортний росіянин, який, на щастя, програє. А ще пенсіонер Джек Баду заходить в дивізіон і майже відразу забирає титул WBC. Не спорт, а цирк якийсь. Останнє – це оголошення чемпіонського бою між володарем поясу IBF Джеєм Опетаєю та Джеком Томпсоном. Хто такий Опетая, я розумію. Проте не розумію, чому останні 4 роки він б'ється лише один раз на рік. Однак хто такий Томпсон? Ось так виглядає профіль боксера на BoxRec. 2,5 зірочки – це рівень нижче середнього. Боксер не побив нікого, не те що видатного, а бодай близько відомого, і вже отримує титульний бій. Ну фантастика! Я пригадую 2019 рік, коли було багато скептиків щодо переходу Олександра Усика із крузерів у супертяжі, мовляв, не потягне. А тепер уявіть, якби Сашко залишився І витрачав би свій талант і свій час на боксерів ось такого штибу. Та це просто злочин.
Це фундаментальна річ.
Звісно, що провідною темою 24 серпня став День відновлення української незалежності. Кажу саме відновлення, адже українська держава, вона велика. Вона налічує багато століть, які час від часу переривалися, в тому числі завдяки російським навалам у тому чи іншому вигляді, які відбувалися раніше.
Дорогі друзі, дорогі українці, хочу привітати вас з Днем Незалежності, особливо тих хлопців, які зараз боронять нашу країну від ворога. Хлопці, ви сила і ви наближаєте нашу перемогу. Слава Богу за все та слава Україні!
Віталій Кличко у цей день відкрив сквер. Щоправда, в Парижі, де вічний чемпіон WBC мав зустріч із меркиною міста Анною Ідальго. На урочистостях у Києві був присутній срібний призер Олімпійських ігор у Токіо Олександр Хижняк. Боксера в цей день нагородили орденом Ярослава Мудрого. Переходячи до фінальної прес-конференції між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа, зазначу, що у Вроцлаві перебуває моя колега, кореспондентка видання «Трибуна» Ірина Козюпа, яка оперативно висвітлює все найцікавіше довкола цього мегафайту. Безпосередньо буде вона на поєдинку, була на прес-конференції, також на зважуванні. Тому, як то кажуть, не в службу, в дружбу. Раджу підписатися на ось ці от соціальні мережі, адже там все буде оперативно виходити про бій між Усиком і Дюбуа практично в режимі реального часу. І залишаю посиланнячка в описі. Фіналка! Олександр Усик і Даніель Дюбуа провели останню прес-конференцію напередодні мегафайту у Вроцлаві. На основному каналі є ролик про те, як це відбувалося буквально. Я ж зараз відкоментую те, що мене зачепило або сподобалось. Проте почну з негативу. Трансляція! Трясця! Та де вона? Це вже друга присуха з Дюбуа, коли щось не так із трансляцією самої прес-конференції. Минулого разу в Лондоні її запустили бозна коли. А що було цього разу? Створили офіційний анонс на каналі Усик 17 на 15 годину. Тобто все як має бути. От тільки самої трансляції не було, не буде.
І нема.
Зрозумійте мене правильно, коли є щось хороше, я залюбки про це скажу першим, що от класна дія від наших боксерів, менеджерів, промоутерів, тренерів. Але коли є комплексні провали, я також на цьому буду наголошувати. Менше з тим, давайте до заходу. Він був напрочуд коротким. Сторонам було якось не до балачок. Із цікавого це зустріч Башира з Усиком. Як ви вже знаєте, колишній коуч українця весь цей час допомагав Даніелю Дюбуа. Проте, зустрівшись, пара по-дружньому обійнялася. Також із важливого, частина прес-конференції була приділена нашій незалежності і тому, завдяки кому ми її взагалі зараз зберігаємо. Під час заходу Усику презентували дерев'яну ікону від наших захисників, що б'ють ворога на Бахмутському напрямку. Це ікона Божої Матері, виконана майстром Олександром Клименком. Його геній визнавали шведський король Густав та польський президент Дуда.
Ікона виконана на дерев'яній дошці, яка була частиною коробки для боєприпасів, які слугували нашим захисникам.
От, Олександре, ти зрозумій, що це тобі передали хлопці, в яких ти буквально декілька місяців тому був з ними декілька днів на передовій, в найтакі важчі для них часи, з якими ти безпосередньо знайомий. Це прикордонний пункт Вовкулаки. До них доєднуються усі військові, і тільки перемоги, ти їх заряджаєш своєю енергією, і ви разом, вони кажуть, ми разом одна команда на шляху до перемоги. Дякуємо, до перемоги!
Наостанок, друзі, усіх вас вітаю із нашим національним українським святом. І напишіть, будь ласка, із якого міста ви будете вболівати за Олександра Усика і всіх наших козаків уже завтра, у суботу. Влаштовуємо нашу перекличку. ТАЙК МАЙСОН, новини боксу. Макс Діденко. До зустрічі!